Зоряна палатка Мандаринка. Не пам'ятаю, в якому році було таке спекотне літо, що вдень асфальт нагрівався так, що ставав м'який, як пластилін, а в приміщеннях від спеки не рятував ні кондиціонер, ні вентилятор, не було жаданої прохолоди навіть вночі. Ця спека впливала на самопочуття, бо вночі не відпочив як треба, і вдень ходиш як варений. Не скажу, хто з нас, чоловік чи я, пригадали, що на горищі є двомісна туристична палатка. Колись відпочивали в лісі на Полтавщині біля Диканьки. А давай поставимо палатку в садочку та й будемо в ній ночувати. Сказано, зроблено. Визначились з місцем під великою черешнею, очистили ділянку від камінців та гілочок, щоб було рівно та м'яко. Син дивується, чудять батьки, а допомагає батькові поставити палатку. Вийшло тимчасове літнє спальне приміщення. Палатка помаранчевого кольору, схожа на мандаринку. Занесли всередину матрац, простирадло, ковдру, дві подушки, а ще ліхтарик, пляшку води, засіб від комарів та улюблену піжаму. Аж тут починається дискусія, куди лягать головою, а куди ногами. Кажу, я читала у затятих туристів, що правильно лягати головою до виходу, бо там більше свіжого повітря, легше дихається. Чоловік каже, як ти це собі уявляєш? Мені в першу зміну треба підніматися о 5 ранку. І мені треба переступати через твою голову? Чи що? Спробуємо. Поклали подушки біля виходу, зашнурували його, лягли. Чоловік дзвонить трррр, типа будильник. Вскакує, заплутався в ковдрі, наступив мені на руку, поцілував щоку, спи, та виліз з палатки, при цьому ще й чортихався. Обоє зрозуміли, ні, це не підходить. Давай по-іншому. Подушки на другу сторону, ногами до виходу лягли. Дзвінок трррр, чоловік мене в щоку цмок, ковдру тихенько в сторону, сів, підвівся, розв'язав палатку та виліз. Погодилися. Другий варіант кращий, хоч і не за правилами. Нарешті вляглись. В хаті жарища, а тут прохолодно, навкруги природа, романтика. Чесно, в перший вечір ніякої романтики не відчули, бо заморились та швидко поснули. Виспались нарешті за весь останній місяць.
А другого вечора, навпаки, довго не засиналось, бо навкруги незвичні звуки. Лежимо, гадаємо, це хто? Ось цвіркун цвіркоче, а йому відповідає інший, мабуть, домовляються про побачення. Недалечко від палатки шурхіт, хтось пирхає, чоловік каже, це їжачок. У сусідів кури кудахчуть, в них вечірня перекличка, чи всі посідали на сідала. Собаки на вулиці перегавкуються один з одним. Десь на сусідній вулиці проїхала автівка з відчиненими вікнами, бо шансон чути на весь квартал. Поступово все затихає. Мандаринка наповнюється тишею, спокоєм та різними запахами нічної фіалки, чорнобривців, троянд, листочків, трави, здається, самої землі. Земля визволяється від полону спеки, дихає, спочиває. Згодом звикли до цієї какафонії, і кожного вечора до півночі спогади різні. Про першу зустріч та перше побачення, про своє дитинство та дитинство наших дітей, різні випадки в житті, або мріємо про майбутнє, щось плануємо. А то пригадається щось смішне, тоді мандаринка наповнюється сміхом та й сама посміхається. Одного разу так сміялися, що побудили сусідських курей, та півень почав співати опівночі кукуріку так громко, що налякав хазяїв. Наступного дня сусідка каже: вночі якісь злодії хотіли курей покрасти, добре півень почав кукурікати, ви не чули? А ми разом: ні, тихо було. А саме найкраще було в мандаринці спостерігати за зірками. Вгорі на даху палатки є мале віконечко. В нього в ясну погоду видно зоряне небо, місяць заглядає в віконце. Дивишся та фантазуєш, а що там на тій зірці? Вона велика чи мала? Там теж так спекотно, хто на ній живе, а чи ростуть на ній квіти? А може зараз звідтіля хтось дивиться на нас та теж дивується нашою землею? А якщо раптом літній дощ, то уявляєш, що наша мандаринка човник пливе по хвилям, краплі кап-кап, так добре спиться. Аж ось ранок. Усміхнене сонечко після нічного відпочинку виглядає за терикону. Замість будильника звучить пташиний концерт.
Спочатку починає якась одна пташка, соло, до неї приєднується друга. Дуетом співають, тоді тріо та цілий ансамбль. Півень собі виводить арію кукуріку, голуби воркують, горобці цвірінькають. Аж собаки включають свої баси, бо їхні недруги кішки потягуються під сонечком. А десь у балці корову виводять на пасовисько, а вона не хоче, мукає, бо знає, що попереду знову спекотний день. А поки ще повітря прохолодне, свіже та чисте. По вулиці автобус прогурчав, шахтарів до першої зміни везе. У небі літак прогудів та накреслив білу смугу, схожу на хвилю. Робочий день починається. Починається спека. Та душу зігріває думка, затишна зіркова мандаринка з радістю зустріне мрійників-ночувальників. Такі романтичні вечори та ранки тривали аж до самої осені.